Вітаю вас, друзі! Також вітаю надзвичайно цікавий спорт, який пішов від цього варігатного горця мого. Називається під робочою назвою, я назвав його так, персикова тінь. Подивіться, які красиві листя персикового такого кольору. На сонці вони горять, лише в повній тіні. Це саме для вас. Бачите, виростає він такого ем, кольору золота. Майже немає у нього е, зеленого, і тому він дуже гарно росте в тіні. Це прекрасно. Скажу вам, тому що на сонці йому дуже важко. Взагалі його має бути, його батьківська форма — це ось цей красунчик. Бачите, який здоровий, бо чуть не вбився, бо тут в мене куча всіх росте квасолі різної. Величезний, цей значно менше росте. Такий ось цікавий спорт пішов від нього, розростається. Є в наявності, як бачите, є де копати. Красивий, молодий. Ось. І невисокий. Бачите, десь, напевне, до метра виростає. Хоча, звісно, не даю гарантії, що він може бути, якщо він вернеться до свого попереднього, ось такого красунчика величезного, то десь, напевне, метра чотири він. То, звісно, все може бути, але поки що росте ось таким гарним персиковим кольором. Ось так, друзі мої.